Добрий вечір, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні 2 жовтня 2023 року. Вирішив засняти коротеньке відео, чим подживить лохіну в жовтні. Ну, чим я подживлюю. У мене ось є таке добриво Яра Кристалон 13 40 13 плюс мікро. Такого от жовтого воно кольору. І я оце подживлюю. Зараз треба фосфору, щоб гарні плодові бруньки. Розмішую отак. Ось таке от гарне добриво. Така лохіна. Зараз покажу лохіна, яка. Ось ще місцями є. Навіть у жовтні. Де-не-де. Так, молоді прирости пошли. Ось іще є. Планую завтра ще обробку зробити пестицидами. Зараз ідемо. Воно вже вечоріє. Така от лохіна. Потихеньку воно йде по трубах і подживлює. Заодно й поливає, бо дощу в нас вже немає довго. Правда, позавчора похолодало, а то було 28 градусів. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!